Я знайшов найбільш токсичну фанбазу серед прихильників музики. І це взагалі не якісь фанати кей-попу або Тейлор Свіфт. Це секта імені Кузьми. Тому що як тільки я зняв ролик, в якому кажу, що Кузьму не те, що навіть причисляти до якогось музичного Olympus, а взагалі говорити про те, що він зробив якийсь вагомий внесок в музику, це абсурд, одразу набігло. Від звинувачень в тому, що в мене немає смаку, до того, що ну він помер, вже його не чіпай. І, звичайно ж, до погроз. Ой, як я це люблю. Посмішили. І їх взагалі не цікавить, що і музикант він був на рівні гри на гітарі під під'їздом в п'яному стані. І нитик він був прям від Бога. Тільки ж треба засунути свою морду в політику. І немає ніякого значення, що ти в ній не розбираєшся. Але наші зрадофільчики одразу набігають і починають робити з Кузьми божество. Бо як же так? Він же ж ниє разом з нами. Він каже, що все погано. Але так дуже добре себе чухає при будь-якій владі. І колись виступав на концерті партії регіонів, але про це вони дуже так зручненько для себе забувають.